Хоч і питання стосується перемичок, але це не тільки про перемички, це в цілому про таблиці у Revit. У Revit є можливість додавати параметри до проєкту, до сімейства, і наразі зараз побалакаємо якраз про них. Якщо ми оберемо перемичку, я створив два параметри у проєкті текстові. Це клас арматури і бетону, це для прикладу. Вони повністю текстові, ми можемо вбивати, і вона примикається до кожного елементу, і цей параметр можна створити до будь-якого елементу в Revit. І у самому сімействі я створив B і H, це параметри, які називаються shared параметри. Це саме у сімействі. Що він дозволяє? Коли ми створюємо саме параметр B і H як shared параметр, це нам дозволяє, що ці параметри ми можемо витаскувати у проєкті до наших таблиць. Як наразі у мене ось налаштована таблиця, є позначка, це звичайний параметр сімейства в проєкті, Type Comments, Type Mark так само звичайно, і ось B і H це вже параметри, які я створив як shared параметри, і це дозволяє витягнути інформацію з сімейства до таблиці. Також є у нас такі стандартні параметри, як довжина нашої перемички, так, відмітка плити мінус 18. Як ви бачите, моя плита знаходиться на мінус 18, і це значить, що вона має негативну відмітку. І нам потрібно поставити, наприклад, висоту від плити до низу перемички або верху перемички. Для цього можна створити додатковий параметр, але він уже створюється у таблиці, і ось він, відмітка плити. Якщо ми зайдемо в нього, це звичайний параметр, який просто налаштований як постійна величина, яку ми створили і задали формулу мінус 18 мм. Далі у нас є стандартний параметр Elevation of Top і Elevation of Bottom. І щоб показати відмітку, можна зробити калькуляцію. Я створив додатковий параметр формули, який у мене просто плюсує негативне значення. Ми використовуємо функцію ABS і тоді плюсуємо вже якусь відмітку на прикладі топ. Це дозволяє нам бачити відмітку верху перемички, вона рахується від elevation від стандартного нашого параметру і створеного параметру, і видає нам відмітку. Тому, як на мене, у Revit немає нічого неможливого. Можна все створити і не ускладнювати саме сімейство. Можна додавати ці параметри у самому проєкті або ж параметрі сімейства, щоб створювати будь-які специфікації. Якщо я не зрозумів питання, виправте мене. І якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях, з радістю відповім. Підписуйся, у мене все про Revit.